Привіт, друзі! Після того, як ми з вами ознайомились з темою многогранники і такий вид многогранника, як призма, і розглянули основні види призм і основні поняття, що фігурують у призмі, то давайте сьогодні розглянемо, як визначається площа поверхні і об'єм такої фігури, як призма. І так, вперед. Як же знайти площу повної поверхні призми? Нагадаємо, що призма, як фігура, як многогранник, складається будь-яка призма з двох основ. В основі можуть бути різні многокутники, трикутник, чотирикутник і так далі, многокутник, та бічної поверхні, утвореної паралелограмами. Тобто ось ці фігури, які з'єднують бічні ребра і сторони основ, це паралелограми. Так от, щоб знайти площу всієї повної поверхні призми, то треба знати площу бічної поверхні, яка складається, нагадаю, з паралелограмів, та площу основ. І враховувати, що площ основ дві, тому що це дві однакові фігури, і тому, знаючи площу, наприклад, верхньої основи, можна сказати, що вона дорівнює площі нижньої, тобто дві рівні площі основ. Площу повної поверхні можна записати як S повної поверхні дорівнює площа бічної і плюс дві площі основ верхньої і нижньої. Ось така формула, вона не складна, якщо ви пам'ятаєте вигляд призми. Як же знайти площу бічної поверхні прямої призми? Зверніть увагу, саме прямої. Є така теорема про площу бічної поверхні прямої призми. Вона стверджує, що площа бічної поверхні прямої призми дорівнює добутку периметра основи на висоту призми, тобто на довжину її бічного ребра. А пряма призма саме відрізняється від похилої тим, що будь-яке бічне ребро – це і є висота призми. Знаємо, що у прямої призми бічні грані прямокутники, тому що, відповідно, бічні ребра розміщені під кутом 90 градусів до основ, і висота прямої призми завжди дорівнює бічному ребру. Так от тепер, якщо ми позначимо, наприклад, сторони основ як А1, А2, А3 і так далі до АН, а літерою H велике довжину бічного ребра прямої призми, то, враховуючи, що всі бічні грані прямої призми, ми сказали, прямокутники, ми можемо записати, що площа бічної поверхні дорівнює площам цих прямокутників. А площа прямокутників – це завжди добуток однієї сторони на іншу. Однією стороною є сторона основи, а другою завжди висота. Тобто це буде площа одного прямокутника – це А1 на H, другого, відповідно, А2 на H, третього А3 на H і так далі, АН на H. І якщо в цій формулі ми винесемо H за скобки, то будемо мати в дужках суму сторін основи. А сума сторін фігури – це і буде периметр цієї фігури. Неважливо, яка тут фігура, чи трикутник, чи чотирикутник, чи шестикутник.
Отже, ми вийшли на формулу таку, що площа бічної поверхні прямої, зверніть увагу, призми, прямої, не похилої, завжди дорівнює добутку периметра основи на висоту. Як же знайти об'єм призми? Є така теорема, ми її доводити сьогодні не будемо, але ви повинні запам'ятати цю формулу, що об'єм призми дорівнює добутку площі її основи на висоту. В незалежності, яка призма, пряма чи похила, якщо, наприклад, на малюнку зображена похила призма, то висотою буде перпендикуляр, проведений від точки однієї основи до точки другої, H для прикладу, а взагалі це відрізок H, H1, то об'єм призми це буде площа основи помножити на висоту призми. Один із наслідків цієї теореми ми можемо сказати, що об'єм прямої призми відповідно дорівнює добутку площі її основи на бічне ребро. Чому? Тому що ми знаємо, що в прямій призмі бічне ребро – це і є висота. Тобто можемо позначити, що це H, будь-яке ребро, вони всі тут рівні, і А1, і ББ1, і так далі. І тоді для от такої прямої призми формула буде та ж сама, площа основи на висоту, але вже висотою тут буде конкретно бічне ребро. Не якийсь там відрізок перпендикуляр, як ось на цьому малюнку зображено, а саме бічне ребро будь-яке з них. Давайте тепер закріпимо розглянуті формули конкретними прикладами з ЗНО по математиці. Знайти площу бічної поверхні і об'єм правильної шестикутної призми, якщо сторона її основи дорівнює 8 см, а висота 9. Запишемо, що нам дано. Нехай сторона основи – це будь-яка сторона А, Б, Б, С, С, Д і так далі, А маленьке позначимо дорівнює 8, а висота, тобто якщо це у нас пряма призма, то висотою буде довжина бічного ребра, то ця висота дорівнює 9 см по умові. А знайти треба площу бічної поверхні і об'єм. Нагадаємо, що площа бічної поверхні прямої призми – це площа основи, а у нас в основі шестикутник, правильний причому, тобто всі сторони якого рівні, і помножити на висоту. Якщо це шестикутник, то периметр основи – це 6, ми додаємо сторін шестикутника, тобто це 6 помножити на А, де А сторона шестикутника. І А у нас задано це 8, тобто 6 на 8 – це 48 см. І далі, щоб знайти площу бічної поверхні, ми множимо відповідно периметр на висоту. Периметр ми знайшли 48, висота задана 9, це буде 432 см квадратних. Це ми знайшли поки що тільки площу бічної поверхні. Тепер треба знайти об'єм цієї правильної шестикутної призми. Нагадаємо, що об'єм правильної призми, так як і похилої, в принципі, формула одна й та сама, але тут ми пам'ятаємо, що висотою бічне ребро – це площа основи помножити на висоту. Ну, щоб знайти площу основи, а площа основи тобто це площа буде шестикутника. Вималюємо лише з цього шестикутника один трикутник. Наприклад, БОА, ось цей трикутник ми зобразимо, щоб подивитися, якої форми цей трикутник. А оскільки це правильний шестикутник, у нас фігура в основі, то всі центральні кути, вони рівні і дорівнюють 360 поділити на 6 – це 60 градусів. Отже, ось цей кут БОА 60 градусів. А оскільки ці кути також рівні, то вони також дорівнюють 60 градусів. А отже, ми довели, що будь-який з трикутників, який утворений при перетині ось цих пунктирних діагоналей, він правильний. Продовжимо розгляд цієї задачі. Ми з вами довели, що шестикутник, як основа призми, складається з шести рівносторонніх трикутників. Тоді площу основи можемо записати як 6 помножити на площу будь-якого трикутника. Наприклад, випишемо трикутник АОБ, який ми розглядали. Намалюємо його. І ми пам'ятаємо, що він правильний, тобто всі кути 60. Якщо ви забули формулу площі правильного трикутника, то виразимо її через формулу 1 друга сторона помножити на висоту, проведену до цієї сторони. І тоді площу трикутника АОБ, ось цього, ось він АОБ, можна записати за формулою. 1 друга АБ – це сторона, помножити на ОМ, висота проведена до сторони. Оскільки АБ по умові це 8, це А маленьке, то ми можемо підставити замість АБ сюди А маленьке, а ОМ ми ще не знаємо, як висоту цього рівностороннього трикутника. Як знайти ОМ? Можна через, як варіант, через тангенс кута, оскільки ми знаємо, що це 60, ми запишемо, що тангенс 60 дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого БМ. І тоді виразимо звідси ОМ як БМ помножити на тангенс 60. Знаємо, що БМ – це половинка АБ, тобто це 1 друга А, а тангенс 60 – це корінь із 3. Все це, якщо переписати, то це буде корінь із 3 на А поділити на 2. Це ми знайшли з вами ось цю висоту в трикутнику, і ми можемо її підставити для визначення площі. Запишемо. Площа трикутника АОБ, це у нас було, дивіться, 1 друга А помножити на висоту, яку ми знайшли, підставляємо в цю формулу. І тепер, якщо помножити А на А, то це буде корінь із 3а квадрат, а в знаменнику було 2 і 2 буде 4. Отже, вививши формулу площі трикутника, ми, знаючи А, а це у нас 8 см, можемо підставити формулу 8 в квадраті буде 64, корня із 3 поділити на 4. І якщо скоротити 64 на 4, це буде 16 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу лише одного з шести трикутників, з яких складається ось цей шестикутник.
То тепер площа основи, тобто шестикутника правильно, це буде 6 ось цих площ трикутників. Замість площі трикутника вже підставляємо 16 коренів із 3, помножити на 6, це буде 96 коренів із 3 сантиметрів квадратних. А знаючи уже площу основи, ми можемо підставити її в формулу об'єма правильної призми, тому що об'єм – це завжди площа основи помножити на висоту. Висота у нас 9, площу основи ми знайшли, перемножуємо, маємо 864 коренів із 3 см кубічних. Отже, в цій задачі ми знайшли як і площу бічної поверхні, вона дорівнює 432 см квадратних, так і об'єм правильної шестикутної призми, він дорівнює 864 коренів із 3 см кубічних. І ще одну задачу розглянемо, другу. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами 9 та 14 см і кутом між ними 30 градусів. Висота призми дорівнює 15 см, обчислити площу повної поверхні і об'єм призми. Тобто дано нам, що сторона паралелограма, дивіться, одна 9, друга 14, А і Б позначимо, і висота 15 см. Знайти S повне і об'єм даної призми. Згадаємо, що повна площа поверхні призми визначається по формулі. Треба взяти площу бічної поверхні, додати дві площі основ. Площа основи призми – це буде площа паралелограма зі сторонами 9 і 14. Треба згадати формулу, що площа паралелограма, в принципі, це дві площі трикутників, з яких вона складається, а площа трикутника – це одна друга сторона на висоту. А тоді, якщо ми беремо дві площі, то це вже без одної другої просто сторона паралелограма, наприклад, B візьмемо, і висота проведена до цієї сторони, тобто HB. Тепер підставимо, що ми знаємо. Дивіться, B – це 14 см помножити, а HB ми не знаємо, це висота. Але ось тут буде прямий кут, ось тут 30 градусів. І тоді можемо згадати властивість, що сторона, яка лежить напроти кута 30 градусів, вона дорівнює половині гіпотенузи. Або через синус записати, якщо ви цю властивість не пам'ятаєте. Тобто ось ця висота, дивіться, проведена в прямокутному трикутнику, це катет. Його можна виразити через синус, це буде гіпотенуза 9 помножити на синус кута 30. А синус кута 30 – це 1 друга, тобто ось ця висота – це буде 9 помножити на 1 другу. І разом це буде 7 помножити на 9 – 63 см квадратних. Це ми знайшли площу паралелограма.
Тепер знайдемо площу бічної поверхні даної призми. І нагадаю, що є формула S бічне дорівнює. Треба знайти периметр основи і помножити на висоту. Оскільки в основі у нас паралелограм, то периметр знайти просто дві сторони протилежні рівні, тобто це буде 2 помножити на суму двох сторін А плюс Б. Тобто це 2 помножити на 9 плюс 14, і це буде 46 см. Тепер підставимо знайдене значення периметра в формулу бічної поверхні, і тоді ми отримаємо, що це буде 46 помножити на 15. 15 – це висота. І це буде 690 см квадратних. А от тепер уже можемо шукати площу повної поверхні призми. Яким чином? Ми знаємо площу бічної поверхні, це 690, і повинні ми додати дві площі основ, а вони у нас по 63, тобто 2 помножити на 63. Тоді це дорівнює 690 плюс 126, це 816 сантиметрів квадратних. І знайдемо ще об'єм призми. Об'єм правильної призми – це площа основи помножено на висоту. Оскільки площу основи ми з вами вже знайшли, це 63 см квадратних, ми множимо цю площу на висоту, вона задана по умові на 15, маємо 945 см кубічних. Отже, відповідь. Ми в цій задачі порахували площу повної поверхні, вона дорівнює 816 см квадратних, і об'єм цієї чотирикутної, в даному випадку призми, об'єм дорівнює 945 см кубічних. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо вам відео сподобалось, буду дуже-дуже вдячна за лайк. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, я буду дуже рада, якщо вам сподобались мої відео і ви хочете дивитись ще нові й нові відео, то разом з вами ми будемо вивчати математику, готуватись до ЗНО, НМТ, ДПА. Разом веселіше. Все буде Україна!